Родючі землі громади. У дві тисячі двадцять четвертому році комунальне підприємство «Франківськ Агро» висадило сою на двох ділянках – у селах Радча та Тисменичани. Загалом засіяли понад сто один гектар землі.
Зараз проходить обмолот сої, соя сорт Ментор, перша репродукція. Молотимо в селі Радча.
Комунальне підприємство «Франківськ Агро» стало надійним партнером для мешканців села Радча. Як зазначає староста населеного пункту Тарас Борен, підприємство завжди готове надати допомогу та підтримку.
Бо завжди є поміч і можна звернутися по, по будь-яких питаннях. Так що в мене є таке прохання до людей, які хочуть свої паї віддати, так що можна буде звертатися в наше комунальне підприємство. Воно набирає банк землі, і ви знаєте, якщо це є наше підприємство, значить буде все своєчасні виплати за оренду паю.
За словами заступника директора комунального підприємства Дмитра Сергенюка, працівники змогли перетворити непридатні для обробки землі на родючі поля. Це стало можливим завдяки систематичному догляду за землею та впровадженню сучасних технологій.
І згідно технологічної карти постійно проводимо сівозміни. Загалом ми зайшли працювати на неліквідні земельні ділянки, які були зарослі дикорослими деревами, кущами. От, привели їх в порядок, облагородили і є можливість працювати.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків розповідає, аграрне підприємство охоче орендує паї в людей. Це вигідно і для міста, бо таким чином зростає кількість посівної площі, і для мешканців громади, бо вони вчасно отримують свої виплати.
Основне завдання, щоб всі е, ті поля чи землі, які не оброблялися, вони оброблялися, давали урожай. Цього року чотири культури. Дві культури – це пшениця і гречка для потреб наших дитячих садочків, а також для мешканців пільгових категорій в цих селах, де ми обробляємо поля. А соя, соняшник, ми її продаємо, за рахунок цього утримуємо підприємство і розвиваємося кожного року, що купляємо техніку для того, щоб збільшувати посіви. Тому дякуємо мешканцям нашої громади, які також дають нам паї. Пропонуємо, віддавайте паї нашому комунальному підприємству.